Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет Україн. Разом сильніші. Сьогодні між собою зіграють сусіди по турнірним сходинкам. Господарі Вікторія розташовуються на 10 щаблі про проранги, а Юкса поверхом вище, випереджаючи Вікторію на один бал. Найбільш бразильська команда першої ліги завітала в гості сьогодні до Вікторії. Аж цілих дев'ять виконавців у заявці з бразильським прапором у графі громадянство. До того ж, і адміністратор, і головний тренер цієї команди також бразильці. Ну і минулого туру, граючи в один день, ці команди синхронно звели свої матчі у нічию і пролунає вдруге, адже забігли представники Вікторії. Якраз от взимку підсилив команду 30-річний захисник. Андрій Дедяєв в кожному матчі він виходить у стартовому складі своєї команди. А поки що на цей фінт, так би мовити, арбітер не повівся. Гра продовжується далі. Ульянов з м'ячем на вістровний майданчик до поворотах зараз. Якраз Юкса в атаці. був Ситников з м'ячем, Відпасовує далі на партнера. Тут Литвиненко м'яч. Дидяєм мчить вперед флангом. Бере гру на себе. Тепер від нього простріл. Паламар з м'ячем. Паламар П'ятою відпасовує під удар. Удар поворота. Вибігає. Може бути зараз контратака. Ювпак вибігає вперед. Немає положення позугрою. Ювпак. Ювпак з м'ячем. Немає по воротах. Андрій Дедяєв. Він мчить з м'ячем лівим флангом. Від нього навіс трофний майданчик. Точний навіс. Книж був з м'ячем. Відпасував на Ульянова. Паламар пробиває Паламар. Восьмий номер Вікторії забиває м'яч у ворота суперника. 1-0 на користь сумської Вікторії стає рахунок нашого матчі. І ось він, Руслан Паламар, один з найкращих бомбардирів команди Вікторія у минулому сезоні. Нагадаю, тоді точніше, навіть найкращий так бомбардир. Здається, 9 м'ячів на рахунку Паламара в минулому сезоні. З боку гравців Юкс. Удар поворотах відбувається рикошет. рикошет. І Литвиненко м'яч до рук забирає в цьому епізоді. В атаці зараз Вікторія перебуває. Книж бере, бере гру на себе. Простріл від нього. І тут все ж таки на м'ячі Постемський перший. Вікторія, Вікторія стадіон Ювілейний у Сумах. Зараз удар поворотах і впак пробив вдало, гарно пробив. З відскоком Тут Матеус Гонсалович. Підпасовує ще на партнера. Пробуває зараз Лебедів, парирує Литвиненко добування. і добування вже вийшло точним. М'яч влучив у сітку. Але з зовнішнього боку воріт зараз такий небезпечний. Пишуть на футболках. Це, звісно, що такі бразильські прізвиська в них. ну і Зараз в атації перебуває у нас Вікторія. Передача така прихована вийшла від Хамлюка на Світхалілова. Далі простріл. і Максим Євпак визначається в воротах Юкса. Забиває другий м'яч для вікторії в нашому матчі. В дотик він пробив. І там надсилає на трибуни, бачимо, серденька. Є там в нього підтримка на трибунах. Ну а тим часом відбуваються зараз заміни у складі Юкса. Виходить з поля у нас номер 10, який грав під капітанською пов'язкою Євпак. Він зараз uh, чіпляється за м'яч. Євпак. В штрафному майданчику Євпак можна вже бити. Він віддає передачу. Дитяєв. зараз міг стати автором забитого м'яча третього для своєї команди. І першого для своїх екс-одноклубників міг розписатися в воротах свого суперника, але не вийшло. В цьому епізоді. Перебувати на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги для того, щоб бути в курсі усіх подій. Зараз по воротах. І небезпечно вийшло. ну Вже так дивиться на годинник. Головний арбітр поєдинку, вже десь, можливо, готуються дати фінальний свисток. Тут Савицький вивалюється на побачення з воротарем, падає на Газон. І що тут? Тут не пенальті, але штрафний заробляє для себе. І червона картка. Ось такий підсумок цього на останній вже, напевно, хвилині нашого матчу команди Юкса у стінці. Пробуває в поворотах, і який удар вийшов близький. І на цьому, друзі, свисток Арбітра сповіщає про те, що саме з рахунком 2-0 наш матч завершується. До зустрічі на матчах Вібет першої ліги. І дивіться нас на Ютуб-каналі ПФЛ. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. ВіБет Україн. Разом сильніші.